Отже, ці люди, вони поки що й самі не знали, що будуть гостями молодіжного порталу. В принципі, ще 30 секунд назад про те, що вони будуть гостями, не знала і я. Значить, Вітя, ні, ти, та тому що ти професіонал, <laughs> ну це потрібно зробити під светр.
Я зачепилася, бачите, да? Настріляний боєць.
Для чого я їх запросила? Зрозумівши, що до нас не прийде гість, і ми думаємо, що краще показати тих людей, які працюють над створенням молодіжного порталу. Тому що вони, бідненькі, щойно сиділи там на телефонах, чергували і вислуховували, ну, що їм тільки не доводиться вислуховувати. Так, ну що, будемо вважати, що все нормально. Отже, Марина Синьоока, ведуча програм «Життя у квадраті», ремарки до образу. А ще вона колись вчила українську абетку разом з усіма школярами.
Я ще досі інколи виходжу в ефір і вчу так. Всі сусіди кажуть, а ми сьогодні вчили літеру Б з тобою. <laughs> Дякую.
Ну і поряд із нею хлопець Віктор, хоча поки що він для нас просто Вітя.
Просто Вітя.
Просто Вітя.
Просто Вітя. Вітя, ну він просто стажується, да, і тому потрапив на молодіжний портал і дуже сподівається взагалі потрапити до молодіжної редакції телеканалу «Запоріжжя». От тепер думаємо, чи брати, чи не брати, тому запросили у гості. Вітя, от скажи мені чесно, да?
Так, брати.
Брати?
<laughs>
<laughs> Чого ти такий?
Голосування потрібне.
Так, от.
Це буде щось таке, встанемо десь, я не знаю, десь перед генеральним директором чи ще перед кимось. І так, скажіть, Наталя Миколаївна, чи берете ви Віктора?
Ви...
З цією книгою вінчальною.
Вітя, так заміж беруть, розумієш, а не на роботу. Причому перед... Ну, да. <laughs> Ну це таке. Розумієш, знову ж таки, є величезна проблема.
А є різниця між заміж на роботу?
В телебаченні немає. Уже в нього, по-моєму, да, +1 є.
Після всього, що між нами з вами було.
<laughs> Так, ну давайте поговоримо взагалі про журналістику і про роботу. Чого мені взагалі цікаво. Є Марина, яка є, ну, достатньо вже, да, досвідченим журналістом, і є Віктор, який тільки починає свої перші кроки, і тому от завжди було цікаво, чи змінюється ставлення до журналістики з часом чи з досвідом. Віть, ну давай з тебе. Для тебе журналістика – це що? Телевізійна журналістика?
Телевізійна журналістика це завжди.
Це світ брехні і казок?
Так, я пішла.
<laughs> Ні, це магія.
І досі магія, да?
Ну, в будь-якому випадку це якась магія, якась ілюзія, якийсь фокус, та? Коли щось відбувається таке, допустимо, на екрані. Ну, для мене це фокус просто зсередини. Я, допустимо, бачу, що відбувається на екрані, і я бачу, <laughs> що відбувається в студії. І я порівнюю це.
Угу.
От, Як бачать люди цей фокус, да, і як я бачу його.
Мгм. Тобто для тебе це ще й досі магія. Марин, а що змінюється з
І ілюзія
Ще
часом?
обмана.
півроку пройде і все це таке ух, вивітриться в тебе з голови. Що для мене журналістика?
Да, телевізійна журналістика.
Це магія.
Ну, дівчата завжди вірять в казки, да?
Ой. Я навіть не знаю. Ну, класно, коли тебе питають, а де ти працюєш? Ти кажеш, а я працюю на телебаченні. А розкажи, як там? І ти починаєш розповідати всім, як це класно, як то. І ніколи не розповідаєш, що о 10 годині вечора ти можеш тільки їхати на роботу, щось там знімати, з кимось там спілкуватися, о першій годині так завалюватися спати, а потім знову вранці вставати, йти на роботу, як всі нормальні люди. Ну, це класно. Але це складно, але це все одно класно.
Мгм.
<laughs> От я ні на що не проміняю телевізійну журналістику. От якби в мене був вибір вже зараз, там, щоб ти вибрала там інтернет, там
Інтернет-видання, да, дистанційна робота.
все, є багато, так, журналістика там вона дуже така широкого профілю. Я б все одно вибрала телебачення. Ну, це цікаво. Немає нічого, ніякої альтернативи. Більш, ну, це картинка, ти робиш, ну, це складно, тому це цікаво.
Віч, в тебе є альтернатива? Тобі взагалі байдуже, де працювати? Чи все ж таки телебачення?
Це співбесіда в прямому ефірі.
<laughs> Можливо, можливо, я жінка підступна.
Молодіжний портал вирішив зробити онлайн таку співбесіду. Я бачу просто таку цікаву дуже оперативність в цьому, в тому, що зараз...
Я про брехню розповідала в цій же ж програмі кілька хвилин тому.
Та.
Ти робиш занадто великі паузи у словах. Правду кажи.
Правду кажу. Насправді телебачення — це дуже цікаво. І дуже цікаво, як поєднується от картинка з текстом. Це от мене не дуже це.
Часто дивишся на картинку, нічого так, нормальна жінка, красиво виглядає. Як рота відкриє, ну все, краще б мовчала. Да?
От. Хоча мене, наприклад, дуже цікавить саме публіцистика. Тому що телебачення, воно дуже наглядне. Воно може показати, передати емоції, передати якісь такі відчуття, зробити людину учасником якихось подій. А публіцистика, вона може проаналізувати, щоб людина глибше зрозуміла природу цих подій.
Мгм.
Тому тут трошки є різниця. Тому цікаве і те, і інше. Тому треба не забувати і читати.
А як щодо, знаєш, такого максималізму юнацького, тому що більшість людей хочуть працювати в новинах спочатку і будуть розповідати, ну і завжди розповідають, да, що я буду казати правду, я хочу бути в гущавині подій, а потім з часом розумієш, що краще не в гущавині подій, тому що далеке чи велике бачиться на відстані. В гущавині подій ти не можеш бути об'єктивним, а краще займатися чимось відстороненим, для того, аби не брехати.
Ну, насправді, я думаю, що краще бути і в гущавині подій, і потім якось відійти від цього і подивитися збоку.
О, тоді повніша картина.
Юнацький максималізм, да? Мгм.
Коли ти лізеш в гущавину подій, ти більше на емоціях і менше можеш аналізувати якусь ситуацію. А коли вже ти відійшов від цих подій і дивишся на них збоку, якось так як ми дивимося на своє минуле. От в нас щось пройшло, і ми дивимося на це минуле і аналізуємо, і зовсім по-інакшому думаємо, ні, я би тоді якось інакше поступив, я би зробив якось інакше. От треба було зробити якийсь інший крок чи інший висновок в такому плані. Тому я думаю, що не треба ніколи не треба сидіти от, далі від подій. Чим далі від подій, тим сухіше ти стаєш. Ти ніби аналізуєш ці події, та? Але ну, навіть в новій журналістиці була така течія, вони дуже критикували людей, які просто пишуть.
Беремо, так?
Да, беремо.
Які просто пишуть сухі тексти. От сидить дідуля, от він став зранку, він нікуди не виходить з дому. Він став зранку і пише про зміст життя. Став такий, сходив за поштою, каву такий сидить, п'є. Ви знаєте, молодь погана. Тому що я бачив по телевізору, що казали, що молодь погана. От. А з іншого боку, якби, допустимо, цей же ж дідуля, він би пішов, да, пішов на дискотеку, пішов в молодь, поспілкувався, міг би розказати.
Пішов на дискотеку, да? То все ж змінилося. Марина, твоє ставлення.
Ставлення до чого? Де краще?
Ну, до всього того, що сказав Вітя.
Ні, я хочу сказати, що телебачення — це така штука, це командна робота. Якщо ти працюєш там в тій же газеті чи в інтернеті, так ти один в полі воїн, тобі дали завдання, що хочеш, то й те й роби. Телебачення, ми всі один з одним якось пов'язані. Якщо оператор захворів, то все, ти нічого не зробиш, не буде в тебе сюжету про Ірину Білик, розумієте? Ну, все. Ну, це один до одного. І це круто, насправді.
Працювати в команді важче ж, ніж поодинці, да?
Так, важче, важче. Потрібно знайти спільну мову.
Тому що...
І не завжди ти знаходиш спільну мову з якимись людьми. І потім, коли все ж таки спрацьовуєшся, щось там, якісь там пазли сложились, <laughs> тоді от все класно. Тоді починаєш робити дійсно такі речі, коли дивишся і кажеш, блін, це ж я зробила, це так круто.
А ніколи не хотілося змінити дійсно профіль? Ну, от попрацювати в новинах. Не знаю, романтики такої, новинної романтики відчути, скуштувати.
Ну, я не знаю. Коли я працювала ведучою новин, мені подобалося, бо це так, ну, така собі Алла Мазур, так щось там намагаєшся інтонацію якось по-іншому, не так, як в розважальній програмі. Але саме от новинна журналістика мене лякає, тому що це така відповідальність. Якщо ти там щось сказав не так про когось там зі зірок, ну нічого, то їм піар також. А коли ти сказав щось не так про якихось високопосадовців, якесь не те прізвище, чи якийсь неправильний аналіз, який не збігається з редакційною політикою, це, боже, який жах. І, ну, мене лякає. Я готова, я до всього готова, але я Ну, якось так в мене новинна вибір,
Якщо б в мене був вибір, я б краще не брехала в новинах, да?
я б краще обрала спокійно, розвлікала і працювала б собі от спокійно, тихо, десь там на якихось заходах, що я насправді зараз роблю, так, на заходах, з людьми спілкуюсь, але в мене немає такої архівідповідальності за щось там, що хто там в кого камінь кинув.
Угу. Віть, ну що, в новини?
Якщо про воєнку щось знімаєш, то треба бути дуже обережним. Тому що вона вже на півмільйона відсудила в різних телеканалів.
І видань будь-яких, да.
Та, і видань. Так що <laughs> деколи це досить страшно, тому що зірки можуть бути такими
Непередбачувано злими, да?
непередбачуваними, такими...
Ну, вони просто піаряться за наш рахунок і все.
Я вам це не пробачу.
Угу. Ну, тим не менше, якби от в тебе був вибір, то яка журналістика на цей час, ну, на твою думку, більше потрібна взагалі суспільству? Я чесно кажу, я колись навіть серйозно думала про те, щоб кинути журналістику телевізійну, стати лікарем-педіатром. Тому що я вважала, що журналіст, професія не потрібна у наш час, що там він робить? Навіть якщо це новинний журналіст, то він, ну, інформація є усюди, сьогодні нам дозволяють і ті самі інтернет-ресурси дізнаватися про все з перших рук, без допомоги і переробки інформації журналіста. А думаю, от лікар-педіатр, ну дітей, який лікує, а він молодець, потрібна професія. Потім щось мене все ж таки зупинило, я залишилася в журналістиці.
Мені здається, що помилитися, коли ти лікар-педіатр, набагато потім результати
Та,
А, <laughs>
<laughs> більш сумні.
сумніше,
Краще помилятися в
сумніше.
відповідальність.
журналістиці, ніж у лікарняній справі.
Ні, ну я з інших там якихось переконань.
Ні, ну якщо про воєнку пишеш, то ні.
<laughs> Віть, ну все ж таки, от професія журналіст сьогодні потрібна?
Звичайно, що потрібна. Професія журналіста потрібна завжди, через те, що без журналіста люди стають сліпими.
Кому?
Ну, тобто це такі очі людей.
Ну, посередник між подією та людиною.
Не знаю,
Угу.
може ви мене знову називаєте молодим романтиком, але я все-таки вважаю, що журналіст, він збирає різні факти, вибирає найцікавіше і подає, ну, якщо це професійний журналіст, і подає щось цікаве, щось насправді актуальне для того, щоб людина бачила, для того, щоб людина знала дійсно, що відбувається в світі, тому що без цього людина просто не знає.
Тобто такий собі Прометей, який принесе людям правду, ну, вогонь
Так.
Ну, мені здається,
якийсь, да?
Ми хороші.
що це стосується тільки, знову ж таки, телебачення і саме от таких. От. Зараз просто новини перейшли у інший формат. Зараз всі новини читаємо де? Фейсбук, ВКонтакті, Твіттер. Це сумно, тому що оці соціальні мережі відбирають хліб у журналістів, коли ти вже не віриш тим, що каже телевізор, ну, окрім моїх батьків, вони вірять в все, що каже
А та-та, Цукерберг.
Ну, не тільки твої, в принципі, є ще багато людей.
телевізор. <laughs> Так, а по телевізору казали, говорю, боже, мама. <laughs> Ну, соціальні мережі зараз на першому місці. Мені здається, відтісняють так журналістів. Я хочу з цим боротися.
Там не можна зупинити прогрес, так само не можна зупинити схід сонця, тому доведеться жити так.
Боротися. Ще раз.
А хіба по телевізору можуть брехати?
Ні.
<laughs>
Зрозуміло. Так, ну і я обіцяла, да, нашим глядачам, що ви просто от поки сьогодні чергували на телефонах, да, що ви розкажете про молодіжний портал.
Хіба таке можливо?
Вітя, ну тобі доведеться розповідати правду.
Мені доведеться розповідати.
Правду, да, правду, про молодіжний портал.
Про молодіжний портал. Молодіжний портал — це дуже-дуже багато людей. Це дуже-дуже багато людей, які дуже-дуже багато працюють, і їх насправді не видно.
Працюють, да, і їх не видно просто.
Але <clears throat> насправді це дуже багато роботи, дуже багато командної роботи, особливо коли там десь годинка без 20 12 мені пишуть, що а в тому сценарії щось не...
Давай, да, без 20 12 ночі, і я пишу, що в сценарій потрібно переробити повністю все.
Та. Та, що треба переробити.
Да?
Та, що треба переробити, і це такий... Ух ти!
І завтра на 9 ранку повинно бути.
Та, коли ти, допустим, прийшов з роботи і такий вже забув, як говорити. Ой, треба щось переробляти.
Ні, насправді молодіжний портал – це приклад того, приклад командної роботи, і люди, які не знають, як робиться телебачення, які, можливо, телефонують нам і щось там кажуть, так, то у мене така пропозиція: приходьте до нас сюди, станьте ось тут, от 2 години, чи скільки ми там їдемо.
Ну, година 20, да.
Ну, година 20, ну, хоча б 20 хвилин.
8.
Постійте тут, підготовте сценарій, постійте, розкажіть, як треба вести програму, і ми з радістю вас пустимо в ефір, з радістю з вами поговоримо. От я б дуже хотіла подивитися на цих людей, які, так, от, так, які не знають, як робиться молодіжний портал, і що насправді над цією програмою, яка виходить час 20, годину 20, так, працює люди, ну, чоловік, напевно, що 10-15, так, просто ви не бачите їх.
І з гостями проблем не буде, да? Ой, да-да.
Вже за крик душі просто в мене.
Та, і насправді, допустимо, те, що тут так здається, що Наталя так легко спілкується з гістьми та з гостями.
Насправді вони бачили мене за 5 хвилин до ефіру, да?
Це кожнодневний стрес.
Та, не, насправді там, допустимо, до ефіру, для того, щоб навіть прості банальні запитання якісь скласти для гостей, це купа роботи. Це насправді купа роботи.
Все, ви мене вже захвалили, дякую.
Так.
Знайшли гостей на тиждень вперед. Вас відпускаю, можете йти повертатися на телефон, тому що зараз рубрика «Телегра».
Йди на телефони.
Ну і як в нас рубрика «Телегра», це що означає? Це означає, що ми сьогодні будемо розігрувати. Все, можете йти, да, тому що зараз люди будуть телефонувати. Як же ж ви будете їм відповідати? Так, значить, зараз я розповідаю про те, що у нас рубрика «Телегра». Телегра – це коли ви з нами зв'язуєтеся за номером 1576 або 239 03 28 і хочете виграти сертифікати і подарунки від Іван Таксіст.